Це дійсно людина-патріот, людина, яка більшу частину свого життя говорила російською мовою, але коли після 2014 року в країні склалася така ситуація, він дуже швидко опанував українську мову. І він вимагав від свого оточення, щоб спілкувалися також виключно українською мовою.
Віталій Цибульський народився в селі Оріхове, що на території Росії. Після розпаду СРСР разом із сім'єю переїхав у Рівне, звідки родом його батько. Тут навчався в 11 та 26 школах і провів своє дитинство та юність.
Він для мене, напевне, відкрив новий музичний напрямок в моєму житті. Він такий був рок-н-рольщик. Я його запам'ятала таким неординарним, незвичайним хлопцем, добрим одночасно і справжнім, щирим. І те, що він пішов захищати свою країну, захищати нас, ну, тому гарний приклад. Він герой для мене.
Віталій грав у місцевих рок-гуртах та брав участь у багатьох всеукраїнських фестивалях рок-музики. З 2007 по 2018 рік він жив та працював у Чеській Республіці. 2014 рік змусив його повернутися в Україну та стати на захист батьківщини, незважаючи на те, що мав обмежену придатність до військової служби за станом здоров'я. Вдруге вступити до лав ЗСУ Віталію довелося в жовтні 2022 року.
Це справжній патріот своєї країни. Він став на її захист, не роздумуючи. І навіть після поранення обох ніг, він навіть до кінця не долікувавшись, він покинув все, він не піддався на умовляння своїх батьків, і він поїхав до побратимів на фронт в Луганську область. І потім, на жаль, дійшла така влітку минулого року сумна звістка, що Віталій зник безвісти.
9 місяців родина сподівалася почути звістку, що Віталій живий. Однак 13 червня минулого року 38-річний солдат Віталій Цибульський загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Сльози наші, які сьогодні проливає над своєю дитиною скорботна матір, батько і сестра, і найрідніші люди. Ці сльози дають нам ще більшого вогню і запалу Розмежувати всесвітнє московське комуністичне зло від правди світового масштабу.
Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.